Зараз поговоримо про безпілотники. Андрій Штепа, співвласник AirUnit компанії, яка від початку повномасштабного вторгнення передала нашим захисникам сотні безпілотників і зарядних станцій і навчила керувати цими безпілотними літальними апаратами більше тисячі наших військових. Ну а зараз новий рівень в діяльності компанії, тому що вона готується до випуску власних F P V-дронів. Що це за такі дрони і як так сталося, що від постачальника до виробника пройшов шлях? Зараз будемо говорити з паном Андрієм. Вітаємо вас.
Вітаю. Дякую за подання. Мене чутно, видно, да, все нормально.
Чутно і видно. Власне, як так сталося, що просто спочатку ви постачали ці дрони, а тепер дійшли до того, що будете виробляти їх?
Дякую. Дякую за питання. Я почну з того, що трошки е, розкажу про себе та діяльність компанії. Да, ми, як і всі інші компанії, які продовжують функціонувати у військовий час, робимо все можливе для наближення перемоги. Це наша ключова зараз задача, тому що якщо перемоги не буде, а це неможливо, тоді який всьому це, в цьому буде сенс. Рухаємося, працюємо і досягаємо. Я досить давно займаюся вивченням та інтеграцією рішень, пов'язаних з безпілотниками. Сфера дуже обширна, займає дуже багато часу, вільного майже не залишається. Та навіть так немає можливості охопити все. Зараз ми сконцентровані на таких речах, як протидія Б П Л А, тобто виявлення та подавлення, виробництво і навчання. Менш представлені в зоні доопрацювань, тобто там анонімізації, створення несучих механізмів для доставки подарунків, да, там, і тому інше. Але і тут маємо якби суттєві результати, є свій сервіс, три де-друк і такі подібні речі. З початку війни активно допомагаємо військовим, як ви самі це сказали, птахами, системами виявлення, зарядними станціями та консультаціями. Створили навіть такий лекційний курс, куди запрошуємо військових, які можуть охопити ті зони, які вже хтось давно пройшов, а вони тільки починають їх опановувати. Комунікації – це були завжди проблеми, і проблема може бути не тільки пов'язана там з війною чи з військовими, а це в будь-якій сфері. І якщо у когось є змога допомогти і щось комусь розповісти, я не бачу сенсу себе в цьому обмежувати. Ось. А я, да-да, ви щось хотіли сказати?
Та я хотів, власне, сказати, що ті всі дрони, типу Mavic, та, це, це в принципі, цивільні дрони, але е, на фронті вони вже використовуються з різними апгрейдами. Чи ці вже апгрейди, вони самі стали окремим якимось виробничим потоком? То вже вийшло за межі просто якоїсь кустарщини, коли хтось там якийсь е, само... само...
В гаражі перепаює.
Та, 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 та.
Я не являюсь військовим експертом, але досить глибоко володію цією інформацією, да, і ситуацією з безпілотниками на фронті зараз. Зважаючи, я думаю, на всім зрозумілі обставини, я не можу розповідати якісь більш конкретні деталі, але спробую доступно пояснити роль, ефективність і суть застосування дронів у цій війні. За нами зараз спостерігає майже весь світ. Наша війна з агресором, з Російською Федерацією в стані двадцять чотири на сім змушує приписувати там всі методички, да, всі дивляться зараз на це все по-новому, і нові горизонти завжди з'являються. Те, що було раніше, воно вже точно не актуально. От, наприклад, технологія дронів і використання їх як боєприпасу або інструменту для несення боєприпасу не нова. З дві тисячі чотирнадцятого року, коли це все почалось, вже тоді я разом з колегами приймав участь у створенні таких, як ви кажете, кустарних рішень. Це були просто самозбірні рами, які там піднімали від п'ятсот грам до там, двох кілограмів, летіли до кілометра, може два відстані, і все на цьому. Але вони виконували свій функціонал. Тобто до окопів долітали і робили свої е, завдання. Наразі технологія просто дійшла вже до того, що дуже просто стало перетворити навіть якийсь звичайний цивільний дрон, який раніше використовувався тільки для фото-відеофіксації, у щось таке, що здатне вражати, вражати цілі. Да? І тільки це робить нинішню ситуацію відмінною від попередньої. Все впиралося просто в блоки технологій. Але і зараз ми стикаємося з тим, що чим більше дронів використовується на фронті, тим більше систем, які їм протидіють, з'являється. І це буде постійні такі, скажімо так, перегони. І головна проблема, на мою думку, це рішення, які не здатні працювати під впливом РЕБ та РЕР. Тобто, який сенс у крутому дроні, який може пролетіти навіть сто кілометрів, який, якщо він просто не долетить до цілі. Зараз дуже популярна технологія F P V-дронів, да? Вона досить проста, і її перевага – це дешевизна, точність та можливість працювати по техніці, яка рухається, тобто рухомі цілі. Якщо ми говоримо про стандартні всім відомі мавіки, які несуть на собі просто боєприпас, підлітають до цілі і його скидають, то ви не можете коригувати боєприпас вже який скинули на якийсь об'єкт. А F P V конкретно дозволяє постійно робити корекцію польоту. Да? Тобто сам пілот до останнього моменту, до, до моменту підриву, він повністю контролює ситуацію. І тому зараз F P V-дрони стали дуже популярними, щоб просто вражати рухомі цілі.
А
Але це дорога в один кінець. І тут те, що він ще й дешевий, це теж дуже, дуже-дуже суттєва, якби, перевага.
ви зараз готуєтеся до випуску власних F P V-дронів. Які потужності, скільки зможете їх виробляти і які потреби нашого війська? Ви ж точно знаєте ці цифри, які називають наші військові.
Потреби вони ніколи не обмежені. Немає такого розуміння, що там комусь сьогодні дать двадцять тисяч дронів на фронт, і це закриє питання. Ні, не закриє, тому що втрати кожного дня можуть сягати сотень дронів. Непоодинокі випадки, коли ви запускаєте десять-двадцять БПЛА для того, щоб вразити якусь ціль, а вона дуже гарно захищена і жоден не досягає цілі. І це нормально. Тут немає нічого такого, що там хтось неефективно або хтось погано працює. Це ситуація, з якою потрібно працювати і потрібно постійно шукати шпарини, які дозволять ефективно виконувати бойове завдання. Це і ми теж проходимо на наших курсах. Тобто є і військові ігри, в яких наближені до реальних подій речі, і люди можуть бути готовими, як мінімум, до тих ситуацій, з якими вони можуть стикнутися вже на фронті. Те, що ми готуємося до виробництва F P V, це питання більше сьогодення. Да? Ми ніколи не знаємо, що буде потім і які будуть потужності у ворога, і чи F P V на той момент буде актуально, чи воно втратить свою актуальність. От, наприклад, зараз є така річ, як анонімізація. До недавнього часу це була виключно привілегія нашої сторони. Наразі, по моїм даним, відомо, що анонімізацією вже займається і на тому боці, тому актуальність рішень декодування, тобто отримання даних телеметрії з борта дрону, а не пеленгація його у радіочастотному просторі, теж втрачає актуальність. Тому будемо намагатися зробити е, корисні і потужні F P V зараз вже, а не відкладати це питання на потім. З потужностей у нас досить сильна сервісна команда, є е, дійсно е, дуже розумні хлопці, яких я вже з початку війни відправив на донавчання разом з нашими колегами військовими і до Німеччини, які проходили там курси по підвищенню кваліфікації радіоелектронної боротьби. І зараз ми якраз цим питанням і займаємося. Одним з ефективних способів наближення тієї ж перемоги – це своєчасний доступ до необхідного озброєння.
Було би дуже добре, якби всі компанії починали працювати над тим, що почали відкривати хоча б, як ми плануємо зараз з німецьким виробником Ронія, це засоби РЕР та РЕБ, крупновузлову зборку. Це значно прискорить отримання необхідного обладнання військовим і створить робочі місця та надасть доступ, по суті, до передових технологій всередині держави. Я думаю, що цим шляхом треба зараз рухатися. Не очікувати, доки хтось щось передасть, а просто брати і виробляти тут власноруч.
Дякую.